Хочу пояснити бізнес-процес і як працює ця екоферма і цей бізнес сумарно. Дякую, коментар адекватний, хочу трошки вам пояснити. На рахунок 10 місяців. Режими вирощування є різні. Дивлячись, до якого розміру ми хочемо виростити, але в більшості варіантів зараз переходимо на 7-місячний цикл вирощування і реалізація після цього. Само собою, 7 місяців ми чекаємо, зарибляємо цю ферму, запускаємо весь цикл. І на сьомий місяць у нас є продукція, яку ми реалізовуємо, і само собою звільняється площа, і ми запускаємо новий мальок. При будівництві такого великого підприємства, я думаю, 90% людей будуть розраховувати на те, що у них буде свій інкубатор. Для чого потрібен інкубатор? Це ну, той об'єкт, який, ну, 100% необхідно будувати, щоб знизити собівартість 1 кілограма і не купляти мальок. Тому що буде йти мова про десятки тисяч малька в місяць. Таким чином будується свій інкубатор, і за рахунок цього інкубатору собівартість ну, малька буде невелика. Тому в моїх підрахунках це все вкладено. Більш детально ми можемо пояснити при розмові з клієнтом, але сумарно, я думаю, я вам відповідав. На рахунок податків. Податки, само собою, сюди враховані. Але якщо ви хочете сюди засунути ще й податки, будь ласка, но це ж все одно рентабельність ферми залишиться ну, нормально велика. Тому більш детально можна в телефонному режимі. Будуємо ферми по всій Україні, будуємо цей бізнес-напрямок, будуємо екоферми, продаж обладнання, мальок, супровід, консультації. Телефон в шапці профілю.